Доброго ранку, ми з України, а я Ірина. Сподіваюся, всі живі та здорові, мої дорогенькі. Щиро вам дякую за вашу підтримку, за ваші коментарі, за ваші теплі слова. Ви знаєте, вони зігрівають мене насправді дуже, навіть дуже. Я інколи, ви знаєте, засипаю з мобілкою в руках, інколи дуже-дуже пізно. Вже коли люди деякі прокидаються, а я ще читаю ваші коментарі. Ось, і ви знаєте, дуже-дуже зігріває мені серце, душу. Щиро вам дякую. І віддаю по можливості вам цю теплоту, цю надію так само назад. І так, карта надії, карта дня на сьогодні. І дивимося, що нас чекає сьогодні, тобто енергії дня для України спочатку. У нас стоїть маг, дивіться. Це чудова-причудова карта, з одної сторони, так? Але ми читаємо, я як це сказати, гаразд, це не карта надії, можемо читати і негативно, і позитивно, але я відчуваю, все в наших руках, мої дорогенькі. Наша Україна звільниться нашими руками. Ніхто не прийде, нам не допоможе. Звичайно, нам піддадуть якихось ресурсів, тут і от на столі лежить, і кубки, тобто підтримка, вболівають за нас весь світ, так? Ось, і фінансово, і зброю нам дають, і, як це сказати ще, ну, сили, енергії, все нам дають, що нам потрібно, і одяг. На жаль, не все доходить до людей, тому що багато чого розкрадається, це, звісно, і ця карта теж про це говорить, маніпуляції, маніпуляції на свою користь. Ось, але я ось так скажу, що, дивіться, у нас в наших руках настільки багато, що ми можемо добрий фундамент зробити української і економіки, і наші землі назад все повернути, щоб ви розуміли, тому що це утримати те, що маєш, і почати відвоювати, тому що маг є наші території надалі. Тобто, як я вже колись сказала, до третіх півнів. Ну, будемо дивитися, коли ці треті півні. Ось, але до кінця війни ще не так близько, тобто ще далеченько. Набираємося терпіння, робимо запаси, все в наших руках. Ви знаєте, мої дорогенькі, вартує побажати. Побажайте собі щось, але по-справжньому.
Не бажайте, ой, я би хотіла, але я не зможу. Вірте в свої сили, ви маг. Кожна людина являється магом. Кожна людина має есенцію, має душу. Якщо ви маєте душу, а ви не можете родитися без душі, нема такого. Не слухайте тих, хто каже, що немає душі. Це просто так у нас в народі кажуть. Але людина без душі не може народитися. Це тільки біоробот, його, значить, штучно створили. Гаразд, не буду лекції вам читати. Ось, але ви повинні розуміти, якщо у вас є душа, а вона у нас у кожного є, ось, то значить ви являєтесь магом. Згадайте, що ви є абсолют. Згадайте, що ви все можете. Не сумнівайтеся в своїх силах. Не лякайтеся якихось негативних думок і не нагнітання. Виключайте все, що вас нагнітає, що вас зневірює в собі. Тільки ви собі можете допомогти. І вперед до перемоги, мої дорогенькі. Тільки так і не інакше. Ось така енергія дня сьогодні. Сподіваюся, ці дві карти вам піднімуть трошки настрій, вас трошки укріплять і дадуть вам сили далі жити, працювати і підтримувати себе і навколишніх. Але в першу чергу не забувайте, в першу чергу себе. Якщо ви слабка людина, ви нікому не можете допомогти. Ви можете допомогти тільки туди, коли ви сильна. Я маю на увазі енергетично сильна. І так, тепер у нас розклад особистий, тобто ви зараз вибираєте і будемо дивитися підказочки на сьогоднішній день для вас, мої дорогенькі. І так, карта номер 1, номер 2 і номер 3. І дивимося. Карта номер 1. Дивіться, повний вперед до завоювання. Якщо ви чоловік, у вас сьогодні настільки чоловічої енергії досить, і я би навіть сказала, у вас є якийсь захист. Хтось мені каже, що чого я кажу Богу, чого я кажу це, я не вірю в це. Якщо ви вірите в якісь речі, кожна людина має право у щось вірити. Будь ласка, якщо ви вірите, у вас є сьогодні величезний захист якийсь сил. Я би сказала, що це, скоріше за все, ваша внутрішня сила. Якщо ви вірите, що вас якась матінка Божа захищає, обігріває і наповняє. Будь ласка, ось у вас сьогодні такий день. У вас, я би так сказала, настільки сильна енергія, яка рухає вас уперед. Це по-перше. По-друге, можливо, що ви вирушаєте сьогодні в якусь дорогу, переїзд, когось забрати, когось відвести, когось привезти. Але, ви знаєте, це важлива дорога, дуже відповідальна, можлива дорога. Дорога, можливо, когось на свій бік, як би це сказати, переманити. У вас сьогодні це вийде. Рішучим бути, впевненим в собі. Дуже важливо бути сьогодні в собі впевненим. Не напищеним, не носа задирати, а впевненим внутрішньо. Тільки ваш внутрішній есенція, ваша душа вас виведе куди завгодно. Вона повинна у вас бути сьогодні сильна. Тому постарайтеся сьогодні бути концентровані. Це енергія дуже концентрована і це енергія прямолінійна. Вона не розпилюється на якісь дрібнички. Сьогодні вам, можливо, прийдеться навіть гори перевернути. Як то кажуть, дерзайте, у вас все сьогодні вийде. Чи то іспити якісь ви здаєте, чи когось переконуєте, чи перед кимось виступаєте. Вам і роботу сьогодні можуть запропонувати. І сьогодні можуть вам дати навіть пробний день. Все у ваших руках. Ось. Вперед. Тепер друга карта. <laughs> Тільки що була у нас друга ця карта. Дивіться, мої дорогенькі, робіть запаси в першу чергу. Не позичайте сьогодні ніякі ресурси. Постарайтеся їх притримати. Навіть не те, що позичати, це одне. Тут, скоріше за все, не купуйте нічого, що вам завтра, післязавтра може вже більше не знадобиться. Подумайте добре, переверніть, як то кажуть, копієчку 2-3 рази перед цим, як щось купити сьогодні не потрібне, і завтра вам це не треба, а гроші завтра вам будуть потрібні для чогось іншого. Щоб ви просто розуміли, що ця карта вас попереджає. Зробіть запас. Це може бути і до весни вам пригодиться цей запас, а може бути і надовше. Можливо, що ви закладете сьогодні фундамент чогось. Тобто, можливо, роботу вам дадуть, можливо, ви влаштуєтесь сьогодні на роботу. Якщо дійсно так, це ваш фундамент, це якась стабільна зарплата, звичайно, невелика, але прогодувати себе і, наприклад, маленьку сім'ю вашу ви зможете. Звичайно, 10 чоловік це буде вже, можливо, і важко, але якщо вам ця карта сьогодні випала, і у вас, наприклад, зарплатню, то вам вистачить на вашу сім'ю. Ось так. Але по мінімуму. Це карта по мінімуму, щоб ви розуміли. Ось, це карта консервативна, це карта не та, що хоче мінятися. Можливо, ви не хочете десь мінятися, можливо, ви хочете щось утримати, чоловіка утримувати. Утримайтесь від своїх висказувань в адрес чийсь. Теж, можливо, сьогодні не на часі, як то кажуть. Ось така у вас сьогодні карта дня. Тепер переходимо до третьої карти. Хто вибрав цю карту? Мої дорогенькі, ви сьогодні блістаєте. Ви сьогодні аж, знаєте, аж, як то кажуть, знаєте, під каблучками аж цокає і іскринки летять. Ви сьогодні так відчуваєте свою енергію. Ви така сьогодні, якщо ви жінка, то ви взагалі сьогодні така ж жіночна, але з таким вогником, з запалом у вас все получається. Ви можете сьогодні керувати і якоюсь громадою, і організовувати щось. Ви сьогодні не вдома. Ви сьогодні, навіть якщо ви вдома, ви організуєте бригадний подряд сьогодні вдома. Ви сьогодні все не тільки організуєте, а й устигнете і посміхнутися, і пофліртувати. Ви сьогодні, ви знаєте, настільки на висоті, у вас настільки багато енергії. Чудова карта, це жіноча, звичайно, карта. Якщо ви чоловік, то я би сказала, що, можливо, ви сьогодні маєте справу з такою жінкою. Ви знаєте, вам буде важко втриматися від її чар, навіть якщо вона нічого у вашу сторону робити не буде, не фліртувати не буде з вами, не заігрувати, взагалі нічого. Вона просто буде іскритися, від неї буде йти така енергетика, ви будете просто відчувати ого-го. Якось так в мене пішло, мої дорогенькі, чудовий день, запальний день, все переробите, все встигнете, всіх і нагодуєте, і зварите їсти, і, ну, прибирати це таке, тому що це більше організаторське, більше такі, ну, навіть трошки завойовницька карта. Ви знаєте, ви сьогодні можете покорити серця багатьох людей за те, що ви така з вогником, за те, що ви така запальна жіночка чи чоловік. Ви знаєте, ви можете і чоловіком бути. У вас просто це буде, знаєте, так, більш любляче, більш по-жіночому. Але це нічого страшного, тому що кожна людина має в собі інь-янь, тобто і чоловічу, і жіночу енергію. Раз так, раз так, раз по добрі, тобто доброта, любов – це жіноча енергія, завоювання і боротьба – це чоловіча. От тому жезли це надає жіночій енергії таку, знаєте, іскриночку. Чудовий день. Буду вам вдячна за вашу відписку, вірніше, за те, що ви мені напишете відписку. <laughs> Ой, а ви знаєте, а відписка можна сказати як завгодно. От напишіть мені, як ви розумієте, коли я кажу відписка. От скажіть, от цікаво, чи хтось зрозумів те, що я маю на увазі. Відписка. Не віддавайте відписка. Ось це до цієї карти підходить. От напишіть мені. Це, мені здається, у нас на Буковині так кажуть. Відписка. Гаразд, мої дорогенькі, трошки я з вами пошуткувала. Ви знаєте, аж енергії запалилася, а мені ще працювати сьогодні. І так, поїхали далі. У нас карта надії. І дивимося, що нам таро веселки подарує, що воно нам, яку надію дасть, які підказочки дасть. Я це люблю, підказочки завжди дуже добре. Інколи не знаєш, де впасти. І так, дивіться, у нас сьогодні дуже хороша карта, карта надії, тобто перемога буде за нами 100%, тут і не треба сумніватися, тому що, по-перше, це сонце, сонце найкраща карта у таро, тим більше це старший аркан. Дуже важливий день, мої дорогі. Дивіться, це іде до осені. Бачите, вже осінь прийшла. Ну, в Україні я чула, що там і дощі йдуть, а в нас, в принципі, в Австрії, дивлячись де, відверто вам скажу, їду до дочки 25 кілометрів, ні, 30, 40, 50. Да, десь 50 кілометрів від мене живе моя дочка, і от я їду до неї, і там вже холодно-холодно, вона в горах живе. Це якщо від Граца дивитися, знаєте, в одну сторону гори, в другу рівнина. Там, де рівнина, там тепліше. До Угорщини ближче, до Словаччини ближче. Ось. Мої дорогенькі, перемога. Перемога в усьому. Треба тільки захотіти. Сонце нам нагадує, що сонце повинно бути у нас тут. Тобто наша атомна станція, ви знаєте де, у нас всередині. Наша есенція, наша душа – це і є наша атомна станція. Людина, якщо би захотіла, якщо би не сумнівалася в своїх здібностях і пригадала, хто вона є, що вона сама себе створила, людина би стопроцентно могла би, наприклад, обігріти ціле місто, і не маленьке місто, щоб ви це розуміли, обігріти його і обсвітити світлом. Але, на жаль, люди цього не розуміють. Може, помічали ви частенько, коли ви в такому нервовому зриві, от, знаєте, так взриваєтесь, енергія така у вас іде, і лампочка вдруг перегорає, коли ви її включаєте. Це тому, що у вас Величезна енергія. А ви просто не сумнівайтесь у своїх здібностях, у своїх талантах, у своїй силі. Кожна людина індивідуальна, але всі ми тягаємо з собою електростанцію або навіть атомну станцію. І дивіться, повний вперед. Бачите, от те, що я до цих пір тільки що сказала, і повний вперед. Світіть, як сонце. І повний вперед до перемоги. Бачите, зірки за нами. Надія є, сонце є. Що ще треба, мої дорогенькі? От вам перемога, а це буде. Вірте і укріпляйте свою душу, свою есенцію. Тільки так, мої дорогенькі. Я бажаю вам всього найкращого, причудового дня, енергійного дня. Займаємося кожний своєю справою і думаємо в першу чергу, кладіть завжди в першу чергу себе. Я маю на увазі енергетично. Ви не можете за когось помолитися і йому буде краще. Так воно не діє. Ви повинні за себе. А вже помагати ви можете пиріжки зробити, ви можете щось зробити комусь добре. Отак ви можете помогти. Енергетично ви нікому не можете помогти. Кожний енергетично повинен сам себе настраювати. Ви можете підказати, але чи людина підніме цей тягар, чи ні, це вже друга справа. Щасти вам, мої дорогенькі, мирного вам дня, нашим Збройним силам величезний привіт. Ми за вас думаємо, ви за вас, як би то сказати, пишаємося вами, щоб шаблі не брали, щоб кулі минали. І все є Україна, мої любі. На все добре.